Всім привіт! Залетає до мене в ангар танк TBT з новорічного боксу. Спочатку подумав, що поймав птаха за хвоста, але потім дуже швидко зрозумів, що це совершенно не так. Танк хоч і штурмовий, наче, але швидкість його дуже скромненька. Складає близько 35 км на годину. Щодо бронювання, таке собі. Пробивають майже всі. Але від бортов танкує. Орудие у його непогане, стріляє він в середньому до 500. Зводиться довго. Точніше, у його погана стабілізація. Якщо стріляти десь з дальньої дистанції, з другої лінії, він такий собі. Я думаю, для цього є ПТХи. На першій лінії їм не пограєш, тому що перезарядка барабана 36 секунд — це дуже довго. Якщо взяти його конкурентів плюс-мінус 9-10 левелов, то там і є танки з меншою перезарядкою внутрі барабану, і трохи з більшою, але у їх у всіх більше снарядів. Тут їх тільки два. З перезарядкою внутрі барабана 3 секунди. Це було б дуже добре, якщо б тут було 3 снаряди. Тоді б це був більш-менш танк. А так, думаю, свого гравця він знайде. Тим паче, що вже є люди, які кажуть, що це танк недооцінений. Я вважаю, що це танк такий собі, але побалуватися можна. Всім дякую.